Як тебе звати?
Слава Україні! Мене звати Дмитро, я житель Посад Покровська. Е, в началі ро- дві тисячі двадцять другого року я встрітив ві- е, війну в себе вдома. Мене війна застала в моєму домі. Е, руська армія обстрілювала наші дома. Я зі своєю сім'єю, зі своєю сім'єю, це жінка, тесть, тьоща, проживав в цьому будинку. В августі місяці двадцять першого року я звільнився з Збройних сил України і пішов в запас. Завів сім'ю, родилась в мене дитина в январі місяці третього, е, третього числа. І все, і почав потихоньку, почав стройку, закупив матеріала, все йшло, хазяйство, свині, кури, качки. Все було вдома. Інструмент, все. І двадцять четвертого февраля почалась війна. Я знав, що буде війна. Я ще місцевим жителям казав, що рано чи пізно нас зіс- застане війна. Ну, не думав, що в себе вдома. Е, в цьому будинку ми проживали з сім'єю, е, пі- ховалися пі- від обстрілів, коли ще було більш-менш нормально, ще коли можна було ховатися. Ми ховалися с- е, в будинку. Потім, коли вже почали рівна-, рівнятися з землею мій дім, ми ховалися в цьому підвалі, зараз вам покажу. Ховалися в підвалі. Це я построїв осінню. Ну, все розрушили. Тут ми жили, працювали. Було у нас хазяйство, тут свині були, вони, кстати, там в підвалі, е, попадали в підвал і подохли. Там, де ми ховалися. Ось в цьому підвалі моя сім'я жила протягом, на протязі двох, двох неділь. Тут ми спали, тут ходили в туалет, їли, що було їсти. Ну, з їди в нас небагато було, була вода і хліб, і трохи закруток. Потім, коли вже не було, було нестерпно знаходитись тут, я відправив свою сім'ю, свою дитину і жінку в Миколаїв. А самі залишалися тут під обстрілами. Ну, в основному це були міномети, авіація налітала, гради, касети. Все було, всього по чуть-чуть. Старались, жили нормально, не бідно, все в нас було. Ну, поки не прийшли освободителі та не зруйнували наш дім. От така от невеличка моя історія. Я виїхав з села, получилась в мене така можливість. І пішов в Збройні Сили України захищати далі свою державу. Тому що якщо не ми захистимо, то хто захистить нашу землю? Так що якось отак от. Добре, дякую. Був радий.
Як, те, як тебе звати?
Мене звати Дмитро Яхшибоєв. Я житель Посад Покровська. Всі, хто мене знає, всім привіт. Все буде Україна. До побачення.
Відбудуємо це все.
То головне життя. Саме головне життя. Тут у нас корова була. Корова, там свині були. Свині тут, кстати, в підвалі я залазив. Ай, так що, отакі от діла.